Угу. Ну, от спробуємо тут. Це стосується другої теми, перша і друга чудові границі. Так, давайте спробуємо його пройти. Так. І так, знайти границю функції. Ну, зрозуміло, що вся, все починається, обчислення границі любої починається з підстановки, з підстановки граничного значення. Тобто ми підставляємо π, чисельник і знаменник, щоб зрозуміти, що далі робити. Косинус чотирнадцять пі. Так, ну це зрозуміло, що два пі любого парного, да? Оскільки косинус має у нас період два пі, то зрозуміло, що це все рівно, що косинус нуля, одиниця, і тут аналогічно, бачите, ось теж одиниця, тому одиниця мінус одиниця, чисельник дає нуль. Тангенс чотири пі, ну знову таки, період тангенса це пі, і любе парне це у нас виходить теж нуль. Так, це все рівно, що тангенс нуля. Тому маємо нуль на нуль. Ось оце відповідаю на питання. І тепер ми розуміємо, якщо ми маємо невизначеність типу нуль на нуль і під знаком границі є е, тригонометрична функція, то треба скористатись чим? Першою чудовою границею. Де вона, ця перша чудова? Ось вона. Ну, так, перевірили все, поїхали. Тобто оці теоретичні якісь відомості ви повинні мати. Так, тут, звісно, що, угу, що тут нам предлагають? Зробити заміну змінної. Так, зробити заміну змінної, ну, мабуть, мабуть, щоб змінна прямувала до нуля. Зараз змінна, ми не можемо в лоб зробити, як кажуть, скористатися першою чудовою границею, бо першу чудову границю ми користуємося тільки у тому випадку, коли змінна прямує до нуля. Зараз у нас х прямує до π. Тобто нам треба так ввести нову змінну t, що при тому, що х прямувало до π, t прямувало, нова змінна прямувала до нуля. Значить, із того, що тут є, ось, мабуть, виберемо оце. Бо коли я підставлю х мінус π, нехай дорівнює t, бо у випадку, коли х прямує до π, підставляємо сюди π мінус π, нова змінна прямує до нуля. Тоді звідси читаємо, прочитуємо все. Тоді звідси із підстановки х мінус π дорівнює t виражаємо х, щоб зробити заміну там. Звідси х, щоб все записати, бачите, в t. Тоді звідси х дорівнює π плюс t. Дістали, зрозуміло це. І підставили його от сюди, замість х, скрізь поставили, що це є е, π плюс t. Так, ну ось тут далі треба згадати формули зведення. Так? І крім того, іще зараз ми подивимося, да, формулу зведення поки що. Так, тут написано, бачите, формулу зведення, пам'ятаєте, що це таке? Так, тобто отут, коли ми розкрили, при чому тут формула зведення зараз? Тобто отут є, е, стоїть чотирнадцять пі плюс t. Так, якщо ви дужечки розкрили і застосуєте зараз формулу зведення, то це виглядає як косинус чотирнадцять пі плюс чотирнадцять те. І оскільки функція косинус, як ви розумієте, має період два пі, то чотирнадцять пі кратне два пі, його можна відкинути. От про що мова йде. І тому тут написали, що це є чотирнадцять те. Далі, і знову ж таки, двадцять чотири пі плюс двадцять чотири те, і це ви розумієте, що тут буде період функції косинус у нас кратний два пі, тому ми можемо написати ось таким чином, що тут плюс-мінус, так, як тут записано зараз, давайте, ну і тут, тут аналогічно можна відкинути, пам'ятаєте, в знаменнику? Тут аналогічно можна відкинути теж період тангенса у нас пі, і коли ми розкриємо дужечки, тобто це школа поки що, так, це школа. Тобто тут, коли ви розкриєте, то це чотири пі плюс чотири те, знову ви згадуєте, що період основний для тангенса це пі, чотири пі можна відкидати. Так, ну мені здається, що тут плюс повинно бути. Так, давайте я перевірю, щоб мені не помилитись там. Так, да, бачите, ось тут плюс. Все, нормально тут. Пройшло. Далі, тобто ми застосували формули зведення правильно. В чисельнику застосуйте формулу. Ну, ви бачите, чому застосувати от таку формулу, тут вона й написана для вас. Бачите, формула ця знову, щоб ви не десь не шукали, вона написана тут, ця формула косинус, косинус альфа мінус бета. Так, відома вам зі школи формула, так? Ну, ось тут для оцієї дужки Зараз ми застосуємо цю формулу. Тобто косинус чотирнадцять те мінус косинус двадцять чотири те, це треба записати мінус два синус суми, півсуми, вірніше, ось воно, бачите? Ось тут альфа плюс бета, да ще і на два. Так, півсуми чотирнадцять плюс двадцять чотири. чотирнадцять плюс двадцять чотири – це тридцять вісім, і на два. Ага, двійка тут залишається. Тобто тут, мабуть, треба двадцять вісім, якщо я бачу двійку, там далі написано. Так, а тут піврізниця, дивіться, піврізниця. Тобто чотирнадцять мінус двадцять чотири, це є мінус десять. І мінус цей ось тут стоїть, він поставлений. Бачите, тому тут, здається, треба ставити мінус десять. Мінус десять. Ну, зараз перевіримо, бо я намагаюся швидко це писати. Тепер, що далі? Давайте я це перевірю. Перевірити. А, двадцять вісім щось не так. А ну, в чому справа тут?
Тридцять вісім, а не двадцять вісім.
тридцять вісім, да? А, тридцять вісім, ага. Там же не ділиться. тридцять. О, дякую. Бачите, іноді так. Давайте перевіримо. Пер-, все нормально. Там зі знаками тут все нормально. Застосували формулу. Розумієте, чому далі отут так написано? Це розписаний отой тангенс. Так, тангенс квадрат, оцей. Тангенс квадрат, ось його записали, що це є синус, синус квадрат чотири ікс, і вже зразу синус роз-, розписали квадрат як синус на синус, і помножили на косинус квадрат, тобто, зрозуміло, йде вверх. Так, все. І тепер нам треба після цього застосувати ось цю формулу і записати відповідь. Зараз будемо дивитися. Так, ось воно тут. От намагаєтесь застосувати. Дивіться, синусами, ось воно, і я можу користатися тут уже наслідком. Тобто там стоїть мінус два, оце. І якщо я користуюсь наслідком, то я розумію, що там повинно стояти, бачите, тут в аргументі, тридцять вісім на два, тобто це помножити на тридцять вісім на два, п'ятнадцять і... Ой, тридцять вісім поділіть на два. дев'ятнадцять? дев'ятнадцять. Ось воно, бачите, на два поділилось. І на чотири, і на чотири. І на чотири. Так, далі, з оцим синусом, це ж я вже ж застосовую наслідок із цієї першої чудової границі, яка тут написана. Так, наслідки. Тут мінус десять на два, це коефіцієнт, мінус п'ять.
І ось отут чотири ділити на чотири. Так, оце я вже не звертаю увагу, тому що косінус квадрат нуля буде одиниця. Все, значить, відповідь. І так, у мене відповідь мінус два помножити на дев'ятнадцять, ось оце дало, четвертих. І помножити ось отут дає, бачите, мінус десять на два, п'ять четвертих. Так? Враховуючи наслідки, бо якщо наслідки тут не враховувати, то це треба домножати, ділити, тобто тут уже доречно врахувати наслідки. Це буде, по-перше, плюс, тому що оцей мінус і оцей мінус зникають, буде плюс. Так, ну і там давайте я ж вже поділю. Так, що тут буде? І як його записати? Записати треба, а як же його записати? Чисельник і знаменник окремо, так? Границя рівна.
У мене в чисельнику вроді сто дев'яносто виходить.
Так, зараз дев'ятнадцять на двадцять, тридцять вісім на п'ять. Так, тридцять вісім на п'ять. Не знаю, от правда зараз не знаю, не пам'ятаю, як писати. Ну, це зараз ми ж подивимося, як, в якій формі записати. Відповідь то зрозуміло, яку. Так, тут п'ятнадцять і сто дев'яносто, мені здається. Ну, у мене сто дев'яносто чисельник. Зараз буду пробувати, бо я не пам'ятаю, як писати, і ви, зрозуміло, не знаєте. І тут, якщо не скорочувати, то тут шістнадцять. Так. Да?
А в мене відповідь не сприймало. У мене вийшла одна двісті вісімдесят восьма.
Не скорочуйте відповіді, ніяк не скорочуйте. От дивіться, зараз на дошці я покажу, що в мене виходить тут. Я зараз переключаю вам, тому що, ну, зрозуміло, на всі випадки життя, при, при тому, як хто скоротить, я машині не можу задати, розумієте? Тому проблемки тут такі, що я вам завжди кажу, не скорочуйте. Дивіться, що в мене виходить. От коли я зараз пишу, то в мене виходить мінус два, те, що попереду стоїть, потім дев'ятнадцять, потім отут чотири, один синус дав, другий синус тут теж чотири, і отут мінус п'ять. Ось отак у мене вийшло. Зараз у тій формі, яка, яку там просять записати, ну, звісно, мінус і мінус зникає, і те, що я отут множу, дивіться, в чисельнику тридцять вісім на п'ять, мені дало сто дев'яносто, я його й записала в чисельник.
І в знаменнику шістнадцять. Все, я нічого не скорочую. Я тільки що хотіла скоротити оце два і чотири. Але не сприйме машина цього. Нічого не скорочуйте. Розумієте? Отаким чином там вимагає записати вам, ось переключаюсь, бачите, в якій формі. Треба записати окремо чисельник без скорочення і знаменник. І знаменник. От тоді це буде правильно. Спробуйте отаким чином.
Добре, зрозумів.
Добре?
Дякую.
Угу. Добре. Так, все, я тут закриваю. Якщо питань немає, тут закриємо запис. Так.